Дій сьогодні. Громадські активісти з Івано-Франківська організовують молодіжні освітні табори. Фундація регіональних ініціатив повсякчас проводить освітньо-мотиваційні наметові табори. Вони сприяють розвитку лідерських якостей у молоді та виховують патріотизм.
Табори для молоді, активної молоді України. Вони відбуваються кілька днів. Ось на певну тематику. Це є насичена програма, серед якої запрошують різних тренерів, як фрішників, так, нашої спільноти, так і в загальному з України, місцевості, де проводяться табори. Ось. Також табори, фрі-табори, вони в нас націлені для загального розвитку молоді України, щоб людина, яка приїхала на табір, могла потім принести щось в своє місто, неймовірні <laughs> знання свої, так, щоб розвивати своє місто.
Нинішнього таборового сезону відбудеться 5 фрі-таборів на мистецьку, симуляційну та освітню тематику. Зокрема, «Крок до лідерства» імені Інни Волкової. Це табір про інструменти та навички, які допоможуть вплинути на державотворчі процеси України.
Фрі-табір «Крок до лідерства» імені Інни Волкової – це традиційний табір нашої організації. Він проводиться, якщо я не помиляюся, з 2005 року ще. Щороку єдиний рік перерви – це був ковід, коли тільки-тільки все почалося. Це був єдиний рік, коли він не проводився. А так? А цей табір став для нас особливим, тому що він найбільше транслює діяльність нашої організації. Це виховання лідерів в Україні, громадських активістів, свідомої молоді. І конкретно цього року наш табір буде спрямований на те, як молодь може робити свої маленькі кроки до великих змін. Ми покажемо, як, я не знаю, маленька Марічка з маленької громади може впливати на те, що відбувається навколо неї, і як в результаті це буде транслюватись на діяльність всій державі, у всій Україні, і як ви можете робити такі маленькі кроки, так само, а як ви можете робити великі кроки на уже вплив цілої держави. Тобто кожен може робити свій внесок в залежності від тих умов і того середовища, де вони знаходяться. Також крок до лідерства називається іменем Інни Волкової, це наша фрішниця. З минулого року ми присвоїли її ім'я табору. Вона дуже багато зробила для нашої організації і загинула від ковіду, тому це така Ми висловлюємо свої слова вдячності їй, так як вона багато зробила і для втілення цього кроку. Вона була організаторкою у 2019 році, і вона багато зробила і для організації, і для неформальної освіти в цілому в Україні. Тому це ще така дань пам'яті для неї.
Освітній молодіжний наметовий табір «Крок до лідерства» імені Інни Волкової пройде з 20 по 25 серпня на Буковині. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".